Батьки будуть чекати на повернення своїх діточок з вінчання. Батьки запрошують вас до оселі. І всі дружно візьмемось за ручки і будемо танцювати. І хрещені матері так само. Я попрошу вас, дорогі наші гості, стати в таке гарне велике коло. Батьки, запрошуйте гостей. Дорогі наші гості, і зараз я попрошу стати в велике коло навколо нашої такої гарної гуцульської лавочки. І як ви бачите, в гості до нас прийшла Мирослава, оператор, сьогодні вона вас буде знімати на відео. І зараз всі дружно з посмішками ми танцюємо, веселимося і будемо в радості, в веселості чекати на повернення нашої молодої пари з вінчання. А наші гуцульські колоритні музики гарно, весело грають, а ми танцюємо. І поїхали по колу. По колу, по колу, веселіше. Гості, я вас всіх запрошую. Веселіше, веселіше. Молодці, молодці. Повертаємо коло у другий бік. У другий бік. Гості, але вас не чути. Ой, молодці. Файно, файно, молодці. А тепер замикаємо коло до середини. Молодці. Ще раз гості коло до середини. І ще разочок замикаємо коло до середини. Ой, молодчинки, і поїхали по колу, по колу танцюємо. Веселіше, веселіше. Файно, файно, обертаємо коло в другий бік. У другий бік обертаємо коло, щоб вам сніг не закрутити.